Помітний слід у творчості Віктора Шульги залишила шевченківська тематика. Після подорожі шевченківськими місцями художник створив серію робіт, присвячених Кобзарю. Він передав їх до Кропивницького художньо-меморіального музею Осмьоркіна. Велика кількість картин Шульги зберігається в Новомиргородському краєзнавчому музеї. Йдемо музеєм до кімнати «Письменники і художники Новомиргородщини». Та здебільшого тут картини Віктора Андрійовича Шульги. Директорка музею – привітна і надзвичайно приємна співбесідниця. Жінки, зображені Шульгою, дуже красиві. Мимоволі задумуюсь, а як би виглядав мій портрет в його виконанні? Ось тітоньці моїй дуже пощастило. Вона брала декілька уроків у Віктора Андрійовича, і він намалював їй портрет.